iPhone або AirPods за донат. Рідненькі, наші військові з п'ятдесят дев'ятої бригади дуже сильно потребують дронів з тепловізійним баченням для розвідки. Ми відкриваємо великий збір у вигляді розіграшу iPhone та AirPods. Хтось за донат від п'ятисот гривень отримає iPhone п'ятнадцять Pro. Хтось за донат від ста гривень отримає AirPods Pro другої генерації. Чим більше донатів кратним ста або п'ятисот гривням, тим більше шансів у вас виграти один з цих прикольних цікавих призів. А наші військові в результаті цього розіграшу отримають такі необхідні для забезпечення безпеки та збереження життя дрони. Мене звуть Олексій Рябцев, я керівник благодійного фонду «Український шлях». Заохочу вас підтримати наш збір будь-яким посильним для вас донатом. Посилання на Монобанку або номер банки збору є в описі до цього відео або в шапці профілю нашого інстаграму. Дуже дякую за підписку на наш інстаграм та поширення цього збору. Чим швидше закриємо збір, тим швидше переможці отримають свої призи. Слава Ісусу Христу, слава героям та слава Україні!